Мета зустрічі у нас така, що ми хочемо, адміністрація десь довести своє бачення, як ми це бачимо і при плануванні і бюджетного року наступного, і, можливо, навіть в цьому році ще щось ми зробимо. Почути вас також, які у вас є проблемні питання, для того, щоб в чомусь вам допомогти, десь дати якусь підтримку і на рівні управління освіти і науки, і десь бути частково тими же лобістами вашими і перед Міністерством освіти і науки, для того, щоб ви отримали певні субвенції, і чи ви безпосередньо, чи ті навчальні заклади, які є у вас в громадах, початок бюджетного року, який буде через 3 місяці, буде відповідно прийматися бюджет і в громадах, для того, щоб десь політично разом з головою обласної ради, з обласною радою вас в цьому підтримати. Комунальні установи обласної ради, які є на балансі і які є в управлінні обласної ради, ваші проблемні питання ви ж подаєте через депутатський корпус, через комісії, через голову обласної ради. Ми будемо старатися все це включити в обласний бюджет в частині певних ремонтних робіт. Інші навчальні заклади, а зараз ми говоримо в першу чергу про опорні школи в кожній громаді, або про навчальні заклади типу ліцея, да, де найбільше там навчається дітей. Я готовий, і я це узгодив і з головою обласної ради, давати співфінансування для покращення умов навчання чи перебування дітей в школах. Я доручив головам районних військових адміністрацій, щоб вони по кожній громаді зібрали інформацію в першу чергу по опорним школам. Мене цікавить, що ми маємо робити. Тобто, чи це буде дах, чи це буде утеплення, чи це буде спортзал. Це то, що я би міг десь дати співфінансування, і я думаю, і впевнений, що і обласна рада підтримає, і, в принципі, ми в цьому напрямку можемо рухатися. Певні суми коштів вже перерахували для того, щоб привести в належний стан той чи інший навчальний заклад. Друге питання, яке мене теж турбує, ви знаєте, що йде зараз процес оптимізації навчальних закладів. Ви теж зустрічаєтеся частково із критикою з боку людей, батьків, що десь в якомусь населеному пункті школа закривається, там діти мають доїжджати і все інше. Це бачення громади, це бачення в тому числі і ваше, які школи оптимізовувати, які наоборот давати їм можливість рухатися далі і розвивати, і таке інше. Ми лише в цьому напрямку вам допомагаємо. Ви маєте дати інформацію про необхідну ще кількість автобусів, в кожній громаді для того, щоб проблема перевезення дітей до школи була вирішена і саме перевезення було комфортним в частині графіка. Всі нас запевнюють виробники, що до 31 вересня всі автобуси, які ми запланували придбати, вони будуть доставлені на Волинь і, зрозуміло, розіслані по всіх громадах тих, хто попав в перелік цих громад, які їх очікують. Третє питання – харчоблоки. Перша леді Олена Зеленська, під її патронатом відбувається в тому числі реформування освіти і шкільне харчування. Це є на контролі президента України. Десь бачення є на сьогоднішній день керівництва країни, щоб в школах харчувались також і старшокласники, і щоб були для цього умови. Тому харчоблоки, тут ви теж даєте ту інформацію Наталі Василівні, даєте Тарасу Ігоровичу. Ми спілкуємося з громадами, де є можливість громади, які готові співфінансувати, ми будемо теж вашою підтримкою і опорою перед міністерством, щоб отримати відповідне фінансування з державного бюджету. Наступне питання – це укриття. Є в нас громади, де є проектно-кошторисна документація, в той же час вона не внесена в ДРІМ. Без внесення інформації в ДРІМ ви не зможете отримати жодне фінансування з державного бюджету. Тому в комунікації, будь ласка, з управлінням освіти, з Наталією Василівною напряму, взаємодійте. Ті громади, які ще не внесли, але ви маєте бажання, чи ви, чи голови громад давати співфінансування по укриттям, то, будь ласка, долучайтеся. Ми будемо так же само вас підтримувати, тому що питання укриттів, воно є першочергове, яке фінансує Міністерство освіти. Кожен із вас зараз працюйте, щоб ми розуміли чітко, що ми будемо робити в наступному році, що ми будемо робити через рік і що ми будемо робити через 2 роки.